Вітаю, стрільці! Це ваш таропрогноз на тиждень з 2 по 8 червня. І так, давайте дивитися, що вам приготував перший тиждень літа, на що вам варто звернути увагу, в яких ви будете енергіях. Стрільці, перший тиждень літа, налаштовані, дивлюся, о, як ми хотіла сказати, хтось на чомусь кладе крапку окончательно і безповоротно. Хотіла сказати, що гарно тасуються карти, так і випала десятка мечів. Понеділок. Туз кубків. Ну, туз кубків у нас може програтися як і в позитив, так і в негативно. Я все ж таки надіюся, що він програється для вас в позитивному ключі. Це якісь приємні емоції, це приємні новини, щось те, що може наше серце порадувати. Хтось може закохатися, хтось може отримати якусь знову ж таки приємну звістку. Хтось може отримати якийсь подарунок, який знову ж їх може дуже порадувати. Туз кубків нам буде говорити про те, що наші емоції через край. Тобто ми будемо настільки задоволені, наше сердечко буде тріпіщати від тих емоцій. І я надіюсь, все ж таки, що в багатьох він програється в плюсі. Вівторок. Десятка жезлів. Ну, не знаю, <laughs> не знаю. Десятка жезлів нам буде говорити про важкість, про тяжкість, про те, що нам важко щось тягнути. У нас є дуже багато груза, багато якоїсь відповідальності, багато якихось знову ж емоцій можемо і тягнути за собою, якихось, знаєте, образ, наприклад. Тобто в когось може і програтися так. По десятці жезлів може бути просто багато фізичного труда, тобто ви на себе багато навалили і тягнете оцей груз весь з собою, бо думаєте, що крім вас його ніхто не може нести. Хоча по цій карті бажано все ж таки поділити на домочадців, на колег по роботі і взагалі тих, хто вас оточує, щоб це все самому не тягнути. Середа. Сім жезлів. Ну, стрільці щось налаштовані відвоювати, охоронятися, оберігатися. Тобто сім жезлів нам буде говорити про те, що я сконцентрований на своєму, я лідер, я на своєму місці, які б палки б мені хто не вставляв, я буду відбиватися. Да? Сім жезлів, карта в нас говорить про те, що ви на своєму місці, ви досягли того якогось певного результату, вам комфортно на тому місці, де ви знаходитесь. Якщо це робота, знову ж це буде говорити про те, що просто біля вас є люди, які хочуть вас звідси скинути, але ви маєте бути непохитні, ви маєте бути от, знову ж як лідер на своєму місці і просто от відбити нападки тих людей. Четвер.
Імператриця. А в четвер у нас є карта, коли нам захочеться, можливо, поспілкуватися зі своєю мамою, бабусею, з дружиною, якщо мене дивляться зараз чоловіки. Імператриця нам буде говорити про жіночу енергію, про те, що от весь світ треба обігріти любов'ю. Можливо, так ви будете з такою людиною комунікувати. Карта імператриця нам буде говорити про приріст, про те, що щось у нас народжується. Можливо, у вас народжується якась нова ідея. Да? Тут на роботі вас хотіли скинути, а ви раз і в четвер кажете: а давайте зробимо так-то і так-то, щоб всім було комфортно, щоб всім було на роботі без тих палок. Тобто імператриця виношує щось і народжує його. Це може бути практично дитина, да, в когось і може народитися, в когось ідея, в когось якийсь новий віток заробітку, нового бізнесу, якогось нового проекту. По імператриці в нас можуть прийти фінанси, над якими ми, наприклад, працювали раніше, вкладалися в якийсь бізнес, і це дає свої плоди. По імператриці нам бажано подбати про своє тіло в цей день, якщо у вас є така можливість, сходити десь на масаж, в сауну, басейн, тобто подбати про своє тіло. Елементарно вечірня прогулянка ввечері, десь подихати свіжим повітрям, імператриця природу у нас полюбляє. П'ятниця. Шість мечів. Бачите, і тут народилося щось нове, і ви розпочинаєте якийсь новий шлях. Правда, тут перед шестіркою у нас було 5, якась була конфліктна ситуація, якісь були неприємні емоції, судячи по тому, вони можуть у вас все ж таки бути. Тобто ви розпочинаєте щось нове, ви хочете закрити оті всі негаразди, позбутися отих якихось неприємних емоцій, тих людей і так далі, хочете розпочати щось нове. Тобто рух в новий якийсь шлях, без образ, якихось сварок, якихось скандалів, тобто щось розпочати нове. Можливо, просто хтось кудись їде, переміщається. Шість мечів буде говорити елементарно про дорогу. Ну, якщо ми говоримо про більш карту, от, енергію, да, це може говорити про те, що ви в голові склали собі план і вже рухаєтеся до нього. Що я більше не буду піддаватися на якісь конфлікти, я не буду реагувати на цих людей, я попробую від них відсторонитися і просто собі от притримуватися свого якогось плану. Субота. Сім пентаклів. В суботу у нас є день, коли ми чекаємо якогось результату. Да? От ми собі посадили дерево і ми чекаємо, коли цей плод дозріє. По сім пентаклів у нас можуть бути якісь сумніви, дозріє, не дозріє, сьогодні, завтра, позвонять, не позвонять. Тобто є от сумніви, а може я не на тій роботі роблю, а може мені малу зарплату платять, а може я мало викладаюсь на роботі, а можливо мені потрібно там більше працювати, щоб мені от заплатили більше фінансів. Тобто є от такі якісь сумніви, ми в собі сумніваємося, копаємося в своєму якомусь в голові, сумніваємося в своїх можливостях взагалі. По цій карті цього робити не потрібно, нам просто потрібно набратися терпіння. Тобто, бачите, плоди ж є, дерево ж росте, ну не може воно дозріти прямо в один день. Ну, ви можете сумніватися, і це вас може заставляти отак сумувати. Тому наберіться терпіння, дерево дозріє, плоди свої дасть. І неділя. Карта повішеного. Ну, от все. І в неділю кладете своє життя на паузу, день відпочинку, день ліні, день тоді, коли ніхто нічого не хоче робити. Да? По повішеному, навіть якщо ви щось плануєте, якщо ви хочете щось зрушити з точки, ви його не зрушите, тому що це день отакого зависання, підвисання. Можливо, в цей день ви подивитесь на ситуацію зовсім під іншим кутком. Можливо, так і треба, що от відбуваються такі події одне за одним, тому що так має бути. Тому що повішений висить, да, і в нього тут осяяння раз, і до нього дійшло. Ага, от чого так в моєму житті все відбувається. Тому в неділю може бути от такий стан речей, коли от вас осяє. Порада для стрільців на тиждень. Дайте мені, будь ласка, для стрільців пораду. Ай, стрільці! <laughs> Насолоджуйтеся життю, радійте. Ви реалізуєтеся там, де вам потрібно, до вас дійсно прийде оце осяяння, бачите? Тобто сонце вам підсвітить, де чого не видно. Можливо, взаємодія з левом, да? Тому що сонце – це карта лева, десь вам і в чомусь прояснить. От чогось мені захотілося прям про лева сказати. Так що дивіться, де у вас є леви, і, можливо, вони вам на цьому тижні розкриють десь очі і покажуть, чого так. А взагалі по сонцю радійте, насолоджуйтесь, літо на дворі, грійтеся на сонечку і все буде в позитиві. І так, стрільці, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!